Всіх вітаю з Епіцентра. Я зараз у відділі Деко. Хочу показати саме акційні позиції у відділі посуду для приготування. Чайники, кастрюлі, гусятниці <laughs> і сковорідки. Ну, тому що все показати, ну, нема змоги, тут декілька часів тут можна гуляти. Я хочу вам показати зразу така позиція, акція ось почалася тільки 8.03 на такий чайник. Називається такий бренд Up. Чайник зі свистком, класичний, із нержавіючої сталі, я почитала. 349 гривень він коштує, 42% знижки, 42. Він коштував 598 гривень. Ось так він виглядає, я вам його покажу ближче. І далі буду показувати ще акції. Спочатку покажу чайники, вже прийду, вони якось окремо у них стоять. Далі ось тут чайники також стоять акційні. Кьонен ось такий чайник. Візард в чорному кольорі, дуже гарний. Це йде на 3 літри, той йде на 2 літри, я, мабуть, не сказала. Тут навіть ось ви бачите помітку, скільки літрів ви набрали. Дуже зручно. 1399, 30% знижки. Ще такий ось Кьохен, мабуть, да? Кьохен. 849 гривень коштує, замість 1415, 40% знижка, такий чайник на 3 літри. Далі ще акційна позиція, глянь, такий гарненький чайничок іде. Оцей чайник зі свистком на 3 літри коштує 659 гривень. Також акція. А ці акції почались ще 29.01, ось оця 7.03 почалась. Ось на оцей Віспа Фламберг, від Фламберг. Отакий чайник цікавої форми. Коштує 3 літри, коштує 649 гривень. Далі тут такий емальований посуд, чайники. Це Україна виготовляє новомосковський посуд. Так, заварник ось такий на 1 літр з розою. Заварничок коштує, Іділія бренд робить, 371 гривня. Він іде без знижки. Далі чайник на 2,5 літри, також з розою, коштує 571 гривня. А ось цей дуже гарний чайник сферичний на літр. Мені подобається, як він виглядає, такий в горошок. 383 гривні. Далі чайник Емаль Споль, Іділія, 657 гривень. Знову цей на літр чайник сферичний 383 гривні, такий 657. Ну, приблизно вони в одну ціну, тут на 2,5 літри 685 гривень. Трішки різні візеруночки є.
Так, а тут ідуть акції. Ось такий чайник на 2,5 літрів із нержавіючої сталі від Густо зі свистком. Ось такий чайник. 312 гривень. Також акція почалась, начебто, ні, це ще в третьому місці, 50% знижка на 2,5 літри. Тут знову цей новий московський посуд, 688 гривень на 2,5 літри різних кольорів. Далі акція чайник зі свистком на 3 літри. Так, а що це у нас? Також від Густо. Ось такого плану, 611 гривень, 30% знижка і 524 гривні, 30% знижка на чайник на 2,5 літри. А тут ось такий чайник зі свистком Ніка, глянь, такий гарний, такого фіалкового кольору, дуже красивий. 615 гривень, він іде без знижки. Я ще ніколи не показувала, до речі, чавунний посуд. Зараз почитала. Ось оцей бренд, ось такий бренд тут, майстерня називається. Це Одеса, до речі, виготовляє. Ось тут навіть є адреса, 20-й кілометр Старокиївської дороги. І акція на отаку жаровню чавунну литу. Дуже важка вона, вони б ще писали, скільки вона важить. Ну, дуже важка, 32 вона в діаметрі і 6 ось іде в висоту, 973,50, жовтий цінничок стоїть. Ще є у них такі ось позиції, це для подачі, така сковорідочка чавунна на такій дошці, дошка, все так воно гарно виглядає, до речі, і навіть є оцей шкребок, щоб чистити цю сковорідочку. Це все коштує разом 473 гривні. Далі, жар, ось така, я буду, мабуть, тільки акційні, тому що всього дуже багато. Сковорода чавунна млинна 24 і ось висоту 2,5 з дерев'яною ручкою 604 гривні. Далі, з цієї сторони, акція на сковороду 24,5 чавуна з дерев'яною ручкою зі скляною кришкою. Ось така. Гляньте, вона тут іде також зручно, вона ж важка на дві сторони. Ось тут можна також тримати. 922 гривні. І внизу сковорода чавунна, лита з дерев'яною ручкою, без кришки. Так, 24 на 4 сантиметри. Ось так виглядає, 680 гривень. Ну, мені дуже важко її піднімати, <laughs> якщо чесно. Ще є така ось кругла гриль, називається, 754 гривні, 24 в діаметрі, 4 йде в висоту, коштує 754 гривні. Нагадую, це все виготовляє Одеса, дуже цікаво. Також ось така ще сковорода є, це по акції. Чавунна порційна для подачі. Прокалювати не треба для приготування, для всіх типів плит. І ось на такі дощечки вона йде. Ця позиція коштує сковорода чавунна, ага, ось вона, 379, а ось оця вок Ух ти, яка вона важка, слухайте. Це брізоль написано. Це брізоль вже. А, це я вже брізоль показую, я перейшла в другий відділ. Оце брізоль 444, чавунна з підставкою. Ось вона йде з підставкою, а, до речі, брізоль легший, ніж ось оце майстерня, що робить Одеса. Не знаю, мабуть, це гірше чавун, <laughs> якщо він легше, це й важче набагато. Ну так, я думаю, ну, логіка в мене така. Знову брізоль ось оце виготовляє. 317 гривень така сковорідочка для подачі. Глянь, так гарно виглядає. Файно, файно. 317, потім 265, якась трішки більшого розміру, ось внизу. І найменша, ні, оця найменша 265. Ось так виглядає для подачі. Дуже класні позиції, цікаві. 469 більшого розміру. Так, акція всі тут ще ось одна позиція. Сковорода чавунна, Ангас 24 см, 1471 гривня. Ось оце, а написано, що в Німеччині виготовлено, зараз я почитаю. Дійсно, це виготовляє Німеччина, я навіть засумнівалась у цю сковорідочку. Почитала 24 сантиметри, дуже важка, і дивіться, вона не на дерев'яній ручці, а на такій. Я не знаю, зручно це чи ні. Ось тут такі, і там дерев'яні, це майстерня, те, що український виробник, мені здається, от зручно дуже з цією дерев'яною все-таки ручкою. Хочу показати оцей український бренд Біол. Це Львівська область виготовляє. Тут є позиції без акції, але ну, покажу. Кастрюля ось така. Це кастрюля з алюмінієва кастрюля з антипригарним покриттям. 24 см кришечка йде і на 3,6 літри. Потовщене дно, безпечне, високоміцне, антипригарне покриття при нагріванні не виділяє токсичних речовин. 1700 гривень. Меншого розміру така ж кастрюля з кришечкою, з антипригарним покриттям, 20 см на 2 літри, 1464. І ось такий як, ого, це чавунна кастрюля. Отака чавунна. Ух ти! І кришка чавунна, <laughs> дуже важка. 5 літрів з литою кришкою від Біол 1655 на 5 літрів. Ось оце іде кастрюля. Також тут ідуть сковорідочки, дуже важкі, дуже важкі. Зручна оця кришка дерев'яна, сковорода чавунна 24 сантиметри, 926 гривень. З дерев'яною ручкою 622, а зі з'ємною 926. Далі з дерев'яною ручкою 26 сантиметрів 696 гривень. І ось отака сковорода чавунна з'ємна ручка 1129 і просто з дерев'яною 859 гривень. Так, а це внизу вони ж стоять. І тут також цей біол трішки покажу з цієї сторони.
Так, біол, ось така сковорода для стейка, 24 см, 972 гривні, 1039 гривень, 28 см для стейка і сковорода 28 см, 1139 гривень. Біол – це саме Львівська область, Україна. Тут от сковорідки з найбільшою знижкою 60% від Кьохен. Ось така сковорідочка на 20 см. Термоакумулююче дно, не деформується при нагріванні та рівномірно розподіляє тепло. Підходить для всіх видів плит, в тому числі індукційних. 20 см сковорідочка, 319 гривень. Акція 60% знижки. Далі 60% знижка, 22 см. Ось така сковорідочка. Це 26 я тримаю, а 22, мабуть, розібрали чи що. Так, ну я вам прочитаю, 22 см 375 гривень, 26 см. Ось така з високоякісного алюмінію, бездоганний смак, 474 гривні, 26 см. Далі 24 сантиметри. Так, 20 я показала, 22, 26 і 24, 424 гривні. Ось така в них ручка йде, всі вони 60% знижки, 424 гривні, 60% знижка, 1061 коштувала раніше. Стійке до подряпин, тришарове екологічно чисте, протипригарне покриття, посилене керамічними компонентами. Ось така файна знижка, я вважаю, аж 60% на оцей бренд, на всі сковорідки, до речі. Ось такий набір із 5 предметів. Тут ківш 0,5, далі кастрюля 1 літр, 1,5 літра, нержавіюча сталь, тут два цих ковша. Я так розумію, дві кастрюлі, ага, і одна кришечка. Це набір від оцієї АП компанії. Коштує він 499, написано аж 56% знижка. Нержавіюча сталь, але така вона легенька. Легенькі такі. Не знаю, наскільки якісні, але ціна гарна за 5 предметів, ще з кришкою. Тут кастрюля така на 0,9 із нержавіючої сталі. Коштує 468. Ану, ну так, кастрюлька ось така. Далі акція на Густо, така кастрюля на 2,6 літрів, 670 гривень, 41% знижки. Вона трішки важча вже, ця від Густо. Капсульне індукційне дно, об'єм 2,6, 18 см в діаметрі. Ось, бачите, вона йде з кришкою, 670 гривень замість 1143. Тут акція ще на таку цікаву кастрюльку з блакитними ручками, ось такими м'якими, зручними. Також на кришки. Така ж м'яка ця, о, ця важкенька. 505 гривень коштує ця кастрюлька з нержавіючої сталі, 31% знижки. Далі ще Ага, 570 на 2,6 літрів, на 1,9 505, така ж 570 на 2,6 і така ж від Pay Pepper, я так розумію, 649 на 3,6 літрів. Так, я показую те, що акційне. Далі набір ще ось такий із трьох предметів, 1387 гривень від Vincent набір посуду. Так, тут написано, що електрична плита, кришка з отвором для пару, індукційна плита підходить, посудомоєчна машина, газова плита і склокерамічна плита. Всі плити підходять, три види цих, дві кастрюльки ось такі, і всі з кришечками йдуть, і також ківш. Оці шість предметів, от тут ківш такий, ну, важкенький, зараз дно покажу. Так. Ага, ось так виглядає дно, якось так, ну, відчувається, що він такий важкенький. 1387, це 28% знижка із нержавіючої сталі від Vincent. Також Vincent акція на ось таку кастрюлю з кришкою, 24 см вона йде в діаметрі, і на 5,6 літра 1253, на 3,2 літри 1014 акція. Далі Вінсент кастрюля 2,3 літри, 18 см ось тут в діаметрі, 902 гривні і 813 гривень коштує на 16 сантиметрів, 1,6 літра. Показую так, вони гарно, ну, зроблені вони гарно, да. Ось, ну, так якби декоровані, скажімо, з цим кольором вишневим, красиво виглядають. Так, багатошарове капсульне дно, ну, це я вже читала, 813 гривень. Також 599 від Вінсент. Іде кастрюля з кришкою 2,6 літра, 18 сантиметрів. І окремо ківш такий з м'якою такою ручкою від Вінсент. Ось такий ківш, нержавіюча сталь, ну все те ж саме, 441 гривня, 14 сантиметрів на 1,5 літра. Показую акції з серії «Чесна вигода», які почалися в березні, і вони, ну, зазвичай десь місяць діють. Ось така акція почалася 4.03 на такий ківш. Ось, ух ти, оцей ківш важкенький дуже. 479 гривень, він коштував 800, 40% знижка. Ківш. Так, кришечка в нього така, ось така форма. Так цікаво, він запакований. Іде ківш Леснер. Люблю, готую. Так, ківш. А ну, зараз я прочитаю.
Написано, що сертифіковано в Дніпрі, але я так розумію, що виготовлено в Китаї на 1 250 мл. Оцей ківш іде 479 гривень. Далі також акції 4.03 почались на такий же посуд від оцього бренда Lesner на 5,3 літра 1439. Ось така кастрюля велика. Далі кастрюля на 3,9 літра 1269, 22 см кришка. І також кастрюля 3,2 літри, 20 см кришка. Он дуже такі важкенькі, 1108 гривень коштує. І найменша на 1,6 літрів і 16 см кришечка ось така з отвором показую. Там є позначки також всередині, 908 гривень. Хочу ще показати, що у них є ось такі емальовані баки з кришкою від Іділія. Це, ну, виготовляє Україна, виробник. 980 гривень на 14 літрів, ось такий з кришкою йде. Далі 16 літрів бак емальований з кришкою 1042 гривні. Ось такий на 25 літрів великий, дуже 1580 гривень коштує. Тут на 20 літрів 1188 і на 40 літрів 1211 гривень. Ось такий великий асортимент. Знайшла тільки одну гусятницю, але сподіваюся, що знайду ще. Дуже важкенька вона така, з скляною кришкою ця гусятниця від Фламберг. Гусятниця зі скляною кришкою. Написано, що вона на 7,2 літри йде, 34,4 см на 24 і 10 в висоту. 1990 гривень, це 50% знижка. Ось така в неї кришка. Ну, це така прям дуже дорога. Може, зараз ще щось знайду, гляну. Ось ще така велика гусятниця з кришкою. Допомогли мені дівчата знайти в відділі 5,7 літрів від Фламберг. Акція також 1043 гривні. Ось така скляна кришечка. Ця гусятниця мені, да, більшого розміру 32 на 21 і на 10. Алюмінієва з антипригарним покриттям. 30% знижка саме на цю гусятницю від Фламберг. Ну, більше гусятниць. Оце вони всі однакові стоять на 5,7 літрів. Набір ще хочу такий показати. Тут знімається ось ця ручка, кришечка, і ще дві сковороди. Получається три предмети, плюс кришка, плюс ручка. Оцей набір із п'яти предметів, 50% знижка від Кьохен, Оптіма, 1999 гривень. Антипригарне покриття. Високоякісна нержавіюча сталь, багатошарове термоакумуляторне дно з вплавленим алюмінієвим диском. А ну, що тут ще написано?
Так, посилене термоакумулююче дно, що рівномірно розподіляє тепло при нагріванні, стійке до подряпин, тришарове, екологічно чисте, протипригарне покриття, посилене керамічним компонентом, підходить для всіх видів плит, у тому числі індукційних духових шаф. Ось так, ось оці 5 предметів за 1999 гривень. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дуже хотіла подивитися, які є гусятниці. Також оці баки показала, не показувала минулого разу. І акції, які є, також українські бренди. Я була у відділі деко, в якому саме епіцентрі я робила огляд, як завжди, залишу в коментарі в першому закріпленому адресу. Дякую, що дивитесь. Нагадую, що акція, асортимент у всіх епіцентрах по всій Україні майже однаковий. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь, коментуйте, ставите мені лайки. До зустрічі на моєму каналі і пока!